Через людську недбалість на Вінниччині вигоріло 2,5 гектари посівів пшениці. Попри постійні застереження рятувальників щодо заборони спалювання сухої рослинності та сміття, вінничани продовжують їх палити. Протягом минулої доби бійці ДСНС 6 разів виїжджали на ліквідацію загорянь в природних екосистемах на площі близько 4 гектарів. Найгірше те, що горіла не лише трава та сміття. Людська недбалість призвела до займання 2,5 гектар посівів пшениці. Рятувальники вкотре застерігають та попереджають: необережне та бездумне розпалювання вогню, особливо в спекотну погоду, може призвести до трагічних наслідків.
За повідомленням Укргідрометеоцентру, в найближчі дні на території Вінницької області у більшості районів очікується надзвичайний п'ятий рівень пожежної небезпеки. Рятувальники Вінницької області звертають увагу всіх громадян слідкувати за правилами пожежної безпеки, в жодному разі не провокувати пожеж на відкритих територіях та присадибних ділянках, тобто не розводити вогонь, не випалювати суху рослинність, забороняється відвідування лісів. Якщо люди відпочивають поблизу водоймищ, також не розводити ніяких багать. Забороняється куріння у невстановленому місці, адже непогашений сірник та недопалок може спровокувати дуже великі і масштабні пожежі.